Вітаю на каналі Початкова Німецька. Сьогодні вивчаємо займенник Sie. Вона або ви, або вони. Sich, вас, для вас. Seine – це його або їхнє. Sein – це його або в звичайному звертається як твій. Sein. Ваш. Вас у стосунку однини. Also gehen wir. Lesson Nummer 4a. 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 Ich habe alles für sich. Я маю все для вас. Тут можемо сказати: Ich habe alles für dich. Я маю все для тебе. Так, воно так і може означати вас або для тебе. І тоді це, коли для тебе, буде sich писатися з маленької букви. Я вам з написав так, щоб ви, бо всім пояснюю, раз пишу як писане си, а раз пишу так, щоб ви зрозуміли, що ви можете і читати і друковане, і писане. Далі. Sein Haus ist grau. Sein Haus ist grau. Ваш будинок сірий. Ну, переважно всі будинки сірі. Ну. Далі. Sie arbeitet heute. Вона сьогодні працює. І якщо було би ти сьогодні працюєш, то було би du arbeitest heute. Так що, ну, це стосовно однини в жіночому роді. То, що я вам казав, що може бути однина в жіночому роді, ви будь-який рід в однині так само може бути, і у множині може бути ви. Ну, бо, ну, це ж саме слово по собі множинне. Sein Deutsch ist sehr gut. Und seine auch. Дивіться, Sein, ваш. Так як sein Haus, sein Deutsch, sein Deutsch ist sehr gut und seine auch, auch nicht so schlecht, aber auch gut. Коли хтось там чуть-чуть гірше, ну, хтось хоче похвалити, що хтось вчиться, так? Auch nicht so schlecht. Ну, там ще, ну, всякому, вони можуть сказати навіть 50-50, ну, so und so. Ну, це в німців є свої німецькі пословиці. Я їх переважно знаю, але сьогодні, ну, не буду вам пословицями говорити, бо далі вам треба, щоб ви могли розмовляти. Це є такий курс, якби лекції, такі як говорити, читати, писати. Я їх так навіть хотів назвати, але то була би дуже така довга назва. І тоді, ну, просто моє діло, щоб ви могли навчитися чогось корисного і могли розмовляти, розуміти і пояснити ще. О, бачите, скільки всього доброго. Далі. Danke. Wie fühlen Sie sich? Wie fühlen Sie sich? Це може ще бути wie fühlst du dich? Як ти себе почуваєш? Ну, бо щось комусь погано. Sind Sie krank? Sind Sie nicht gesund? Ви хворі, нездорові. Ну, там ви можете сказати, що там Kopfschmerzen, там щось там пояснити, там, ну, щоб ви могли собі там речення вже сказати, так? Далі. Я вже такі речення, між іншим, подавав, але я вже вам повторив і більше, бачите, маємо зазначено все те, що ми вивчаємо, основним кольором, тоді бачите речення і розумієте, як воно, цей займенник один чи інший, чи третій, чи п'ятий, чи десятий працює, так? Далі. Danke, ich fühle mich schön. Дякую, почуваюся добре. Можна сказати, ich fühle mich sehr gut. Тут маємо sehr gut. Sehr gut. О. Ich fühle mich sehr gut. Або ich fühle mich schon забираємо.
Schon gut. Оце забираємо, не читаємо шен, бо це умлаут, О з двома крапками, і воно читається як, ну, залежить, подібно до Е. В даному випадку 100% як Е. Так, таке як є, щось таке непонятно аж до кінця. Wie heißen Sie? Wie heißen Sie? Це ви чули то сто раз. Ну, я написав, як мене звати, і в німецькій, бо корінь моєї фамілії німецький. Ich heiße Klaus Lutz. Колись тут писало в середині Klaus Ritter von Lutz. Тому що фон Луц вже в Германії мало лишилося. Але в нас на Галицько-Волинських князівствах було багато людей, які там походили Дрогомирецькі Сулеми, Жураківські, Дрогомирецькі, Дзіньковські, Старчевські, це все або польська шляхта, або українська, або німецька шляхта. Це все воно тут зібралося, і так воно у нас на Боднарівщині лишилося, так? По історії це просто мій брат, ректор короля Данила, брат рідний, царство небесне, Іван Луцький. І він мені книжку цю пояснив. Так, це я для вас просто сказав, щоб ви знали, чому я впираюся в це. А це ми з одного батька, так, про батька походимо. Так. У нас один прадід, Якоб Луцький. Якоб Якубович. Ну, так було. Добре, неважно. Це я вам для себе. Я ніколи не говорив, дивіться, вже мій блог ведеться купа років, і я старався так не говорити. Сьогодні сказав, перепрошую, якщо комусь щось не так, бо я всяке буває. Так. Добре, ще раз повторюємо скоренько так. Sie, ви, вони, вона. Ви, вони, вона. Тут треба дивитися по реченню, ну, was machen Sie? Якщо, ну, це тоді до вас звертається. Was machen Sie, wohin gehen Sie? Ну, це вже понятно, що ви. Але не was machst du, а то, ну, німці так говорять, вже як близько один одного. А коли ще не познайомилися, ну, це щось подібне, як в українській мові. Так. Далі. Sein Haus ist grau.
Ваш будинок сірий, так? О, напевно, я пропустив тут. Ich habe alles für sich. Я маю все для вас. І дивіться, це такий, чому в німецькій мові давальний і знахідний відмінок інші. Тому що тут, як ти казав, лихе ногу зломе. Тому що це от для вас. Я даю це для вас. І маєте вже є, хоч не хоч, давально знахідний відмінок. Ну. Ну так, така вимова, так побудована німецька. Вона має свої, вона компактна, спакована, також квадратна і прямокутна, але часами є такі забіги на бік. Далі. Sein Deutsch ist sehr gut. Ваш німецький дуже добрий, дуже хороший. Можна сказати, зроблено щось. Alles gut, super gut, sehr gut, sehr gut. Далі, ну, всілякі, ну, чи та diese Sache там, чи що, що би там не було, sind gut, ці речі є добрі. Ну, це треба дивитися, ви, щоб однину множину зрозуміти, ви маєте ще включати ще свій думалку, свої очі і думати, про що йде, і тоді набагато більше догадаєтеся. Так? Seine, und seine auch. І ваш, о, sein Deutsch ist gut und seine auch. Якщо тут маємо, він говорить до цілого класу, там чи до цілої групи, то значить до всіх. А якщо одна і друга людина, значить до одної. Ну, бачите, отак можна сказати, що dein Deutsch ist gut und deine auch. Ну, ihre Deutsch ist gut und ihre, але це вже пізніше, це її і її також, коли ми говоримо вже про третю особу, так? Бо тут ми чуть-чуть чіпаємо їхні там, ну, seine, чуть-чуть його, sein, чіпаємо третю особу. Вона заходить в третю особу в його. Далі. Danke. Ich fühle, а, wie fühlen Sie sich? Дуже популярна фраза. Wie fühlen Sie sich, там, як там звати, там, ім'я. І якщо все добре, кажете: Danke, ich fühle mich schön.
Або gut, danke gut, danke schön. О. І дивіться, коли, щоб ви не путали, schon це вже, оце без умлаута. Schon це вже, а schön це schön, schön, так, schön. Чисто по-німецьки, що schön. Ich fühle mich schön. Ну, тоді ви чуєте і знаєте, що ви не маєте сюди писати е, бо в німецькій мові, я вам зразу даю гарантію, такого слова нема. Schön через е. Щоб само було таке буквосполучення. Я таких слів не знаходив. Можливо, я погано знаю далі. Wie heißen Sie? Як звати вас? Як вас звати? Ну, це wie heißt du, wie heißen Sie? Ну, Seine Familie можу спитатися. Вже фамілія, то ви вже, ну, то вже нікому то не треба пояснювати, бо то, ну, і в Африці фамілія. Далі. Ich heiße Klaus Lutz. Це моя теперішня фамілія, якби я перебрався жити в Німеччину. Але такі речі, я вам скажу, вони мене не штимують. Stimmt nicht für mich. І в Україні краще тільки, щоб війна скінчилася. Дякую всім, запрошую до наступних лекцій. Прошу підписатися. Трошки тої поваги треба мати, коли людина викладається вам зі шкіри лізе, а ви собі так, ну, дивлюся, 10 тисяч переглядів, 5 тисяч, 3 тисячі переглядів. Ну, подекуди і майже 20, але таке. Бог добрий. Всім всього найкращого, всім Божих благословень, всіх, як ти казав, обнімаю і всім бажаю успіху. І ще раз кажу, моліться, моліться за мир і просіть Бога, щоб Бог поміг.